Ще прикладаємо одну розеточку, ще потрібно для мийок підключення в інакшому місці, бо трохи не вистачає. Окремий кабель, автоматичний вимикач у нас є, з захистом двигуна зразу. Так, підтяжка контактів, думаю, тут сильно поки не потрібно ще. І ось чиллер ще ми під'єднали другий. Так само підготовка тут була, тільки трошки не тим методом підключали, бо це мої хлопці без мене робили. Трохи підправити. Ну, коротше, підготовку я зробив, то тільки кабель під'єднали. Значить, чилер один у нас, другий працює. Один і другий. Тут все у нас залишається як і було. Закриємо кришку. Тут, в принципі, кабелів вже достатньо в цьому лотку. Якщо ще щось буде, то напевно вже треба в цей лоток інакше сусідній прокладати, він більш пустіший. Але там струми зато більші.